На утримання наших захисників, на снаряди тощо, тощо, тощо. І списати це просто на професіоналізм вже неможливо, тому це і непрофесіоналізм, і некомпетентність, і корупція, і, можливо, навіть робота на ворога. Я інших пояснень, на жаль, підібрати вже не можу. А наступне питання. Ми програли історію з розширеним економічним безвізом. Українська економіка, скоріш за все, за оцінками експертів, втратить три з половиною мільярди євро. Мова йде про те, що ми втратили додаткові квоти, які українські виробники отримали на початку повномасштабного вторгнення. А це не лише прибуток для українського бізнесу, це ваші зарплати, це податки, які йдуть на, на забезпечення українських збройних сил і сектору безпеки і оборони. Це валютна виручка, яка приходить в Україну, і ми з вами безпосередньо це відчуваємо на вартості товарів і послуг і на курсі долара і євро в обмінниках. Наступне питання.